Чернігів продовжує традицію озеленення, коли навесні і восени висаджують сотні дерев. Зараз черга вулиці Захисників України.
Ми працюємо з семи годин. В сім годин ми вже на робочому місці. Дерева підвозяться, лунки нам тракторист теж допомагає. Остачу ми вже розкопуємо до розміру, якого треба посадити дерево, до розміру кома, ми вже під, то, підкопуємо вручну. О, оце у нас такий розпорядок дня.
На цій вулиці висадили вже дев'яносто п'ять дерев, а всього тут мають висадити близько ста двадцяти. Радувати затінком влітку перехожих будуть європейські липи паліда. Такі самі підрослі дерева працівники та працівниці висадили у дві тисячі двадцять першому році на вулиці Шевченка. Зважаючи на той досвід, цей сорт добре приживається в наших умовах.
Приживається вона десь три роки, це коли починає розвиватися сама коренева система. Тобто корні цепляють, е, з- цепляються за землю і, ну, просто фіксуються. Далі вже через якийсь певний час воно вже починає, вже, як кажуть, уко- укорінюватися.
Особливого догляду таким деревам не потрібно.
І він дуже гарний тим, що він сам формує свою, свій е, зовнішній вигляд. В основному це омолоджуючі е, е, весняні обрізки або осіння обрізка. Е, от загалом він формує сам свій, м, свою форму. Вона в його дуже, бачите, вона так привита, вона дуже гарна, і вона нічого такого особливого не потребує. Ми її будемо прополювати тільки що лунки, щоб вони мали гарний зовнішній вигляд, а в основному більш такого нічого.
Цієї весни у Зеленбуді мають посадити загалом триста дерев. Вони з'являться на Льотній, на повороті з Льотної на Єськова. Підсадити дерева мають на проспекті Левка Лук'яненка, по вулиці Космонавтів та на Магістратській.
В цьому році ми тільки це перше почали. А так навіть не, не можна посчитати. Усі вулиці, де ростуть дерева, це все наше. Ми вже стільки землі викопали, стільки викопали, стільки дерев посадили, що вже ждемо тільки таку весну, щоб була справжня мирна весна.
Окрім дерев, на чернігівців чекають квіти, сорт яких працівники Зеленбуду поки що тримають у секреті.
Тюльпани відцвітуться, ми посадимо е, інші однорічники. Зараз не буду казати, які. Е, Потім побачите. Воно просто, знаєте, як гарно, коли при- приїжджаєш, о, клас, посадили, клумба гарно виглядає, щось новеньке. А ти розкажеш, що о, опять бегонія чи ще що-небудь. Ні, буде цікаво побачити. Все, ну, плануємо, все в нас буде дуже класно.